Поки місто спить.
Всім привіт! Мене звати Валерія, я рада вітати вас на своєму оновленому каналі. З початку повномасштабної війни я не змогла продовжувати вести свій канал, а також зовсім закинула вишивку, та й взагалі я все закинула. Так сказати, поставила своє життя на паузу. Але так трапилося, що на моєму шляху з'явилися люди, які повірили в мене, підтримали, сказали, що в мене все получиться і я зможу надалі жити. Я в це повірила і вирішила, що не буду чекати перемоги, щоб відновити свій канал, а зроблю це негайно. Ось, перед вами мій новий старт. Це схема Степанчук, вона дуже велика. Це наш український дизайнер, розробка багатокольорових процесів. В неї можна замовити індивідуальне замовлення, що мої любі дівчата зробили. І в нас стартує сумісник сьогодні по цій роботі в телеграм-каналі. Це дім, будинок у лісі називається ця робота. 500 на 379 стібків. У мене це буде гобеленова сітка, ось як ви бачите. Ні, вибачте, це конгрес страмін, а не гобеленова сітка. Конгрес страмін від Цвайгерт. Доволі велике полотно. Я його ще не розмічала, тільки обробила края. Ось, ниточки в мене будуть аеро, ось такі. Моя організація виглядає завжди так. Це така коробочка, ниточки, трохи відволікли. Ось такі ниточки, вони по номерам, мені так зручно потім брати. Будуть вони всі на дубко, вже проклеїли. Береш ниточку, пишеш номер її, і тут я паркую голочки, я вишиваю багатьма голочками. Ось. Зразу все не вішаю, я все по тому, як З'являються кольори, тоді вже я довішую. Це буде мій старт. Не знаю, скільки в мене сьогодні вийде вишити на цьому старті. Ось, буду я починати з цього куточку. Я не дуже люблю з центру починати. Велика робота з центру, мені здається, буде не дуже понятно і видно. Тому я буду починати з цього куточку. Скільки вийде, не знаю. Це буде тільки старт. Завтра я йду на добу на роботу, тому буду брати з собою ось таку роботу. Це Галина Нестеренко, це теж український дизайнер. Картина називається «Слова кохання». Цю картину мені вибирав чоловік. Цей буде висіти біля його комп'ютера. Ось організація в мене та сама, тобто органайзери, ниточки, по одній, по дві ниточки нарізані. Решта ось так знаходиться в такому кейсі. Тут ключ від цієї роботи, допоміжні додаткові ниточки, а це у мене крючочки, щоб не погубилися, вони тут лежать у мене. Ось сама робота. Ось так я вишиваю. Якщо вдома, то я вставляю в тримач п'ялець і вишиваю, а якщо на роботі, то просто на руках. Всі роботи в мене, майже всі, вони м'яті, тому що вони кочують зі мною то на роботу, то з роботи. Зараз я покажу вам, скільки вже в мене нашито. Ось, бачите, голочка знайшлася. Теж дуже велика робота. Вишито вже в мене більш ніж половина, не знаю, у мене бумажна схема. В Нестеренко, по-моєму, саги немає, в неї тільки бумажні схеми. Виглядає воно ось так.
На камеру трошки світить, але в житті воно не так світить. Оце вушко взагалі, губи. Ну, доволі погано видно, я не знаю. Ниточки тут DMC, але чомусь на картинці воно більш таке видніше, оце вухо саме. Це наче схоже. Ось. А ось тут, може тому що п'яльце ще і погано видно. Губи я бачу, око бачу. Ну, не таке воно й гарне, звісно. Не знаю, вишивати буду, звісно, але чому така різниця між прев'ю і самою роботою, я не знаю. Це мій довгобуд, він вишивається доволі довго, і з-за того, що не сходиться з прев'ю. Ось такими буду я роботами займатися сьогодні та завтра. Ось одна і ось друга. Степанчук, до речі, сага є, а Нестеренко саги немає. Ось такі дві роботи на мене чекають сьогодні і завтра. В середу я до вас вийду і покажу, що в мене нашилося. Привіт всім! Сьогодні у мене 2 березня. Включення роблю з рук, не хочеться ставити штатив. Почала я вчора свій будинок у лісі. Ось бачите, скільки тут у мене вийшло відшити. Це трошки більше 500 гобеленових стібків. З цієї сторони вишивала. В мене трапився такий казус, замовляла ниточки, просто їх переметала на бобінки, і виявилося, що в мене не вистачає 5 кольорів. Списалася я вчора з дівчинкою, де замовляла свої ниточки. Ось ми це питання вирішили, тому найближчим часом мені прийдуть ниточки, і я вже зможу продовжити. Бо ось це вишито чорним 310 кольором, і тут між цими прогалинами йдуть бленди з 310-го і інших кольорів, і їх якраз мені не вистачає, а далі пригати якось не дуже хочеться. Ось на такі нурги Це у мене номер 3. Я натягнула. Краї не дуже великі, але я думаю, мені достатньо буде. Ось, тому я відкладу цю роботу до того моменту, поки мені прийдуть ниточки. Заказувала я їх на нашу любиму Укрпошту, тому це буде десь тиждень, як мінімум. Ось, це я тільки ввечері їй вчора написала, замовила, вона ще не відправила. Ну, маю надію, що це буде дуже швидко. А ще мені вчора подзвонили з роботи і сказали, що нас вертають на графік, який був до війни, не доба через дві, а доба через три. Тому в мене сьогодні незапланований вихідний, а на працю я вже піду завтра. Сьогодні я буду вишивати, так як і казала вам, ось слова кохання. Повишиваю ось тут. Вона в мене приймає участь у грі «Подорож по Україні» в Телеграмі. Майже кінець вже цієї гри. І мені там потрібно відшити десь біля 700 хрестиків, тому, якщо повезе, і я тоді закінчу гру. Ось, піду, повишиваю ось тут. Нагадаю зараз, на якому ось тут, ось, бачите, це моя виворітна сторона. Вона не ідеальна, але і не килим. Мене це влаштовує, там її все одно ніхто бачити не буде. Ось тут я повишиваю, буду намагатися, але куди воно поведе та ниточка, то там і будемо шити. Ввечері включусь і покажу, скільки я нашила. Ще одну секундочку. Я так за цю роботу нічого вам і не сказала. На цій роботі 132 чистих та 34 змішаних кольори. Це дуже багато кольорів. У мене це перша така величезна буде робота. У мене, звісно, є від Катрусиних рукоділок, але там, мабуть, менше кольорів. Потрібно зняти буде відео про всі мої початі роботи.
Красива картина. Мені дуже вона до вподоби. Маю надію, що я за рік її відшию. На ній 185 тисяч стібочків. А сьогодні піду я братися за слова кохання. Всім привіт! В мене вже 4 березня. Я прийшла з роботи. Цей проєкт, який лежить зараз перед вами, я брала з собою. В мене вишивався він 2 дні. Ось на такому етапі він у мене зараз. Я заповнила всі прогалини, які тут були. Ну, майже всі. Робота йде, я б не сказала, що складно, але є чималенько поодиноких хрестиків. Ну, як поодиноких? Ну, ось, бачите, одненький хрестик. І до нього пара може бути десь ось тут. Такі протяжки, звісно, я робити не буду. Ви бачите мою виворітну сторону. Дуже великих протяжок я не роблю, але і не дуже полюбляю поодинокі хрестики. Ось. Вишивається по паперовій схемі, як я казала, тому рахувати не дуже зручно, але за 2 і 3 березня у мене вишилось приблизно десь 2000. Можливо, трішки менше. Сьогодні я хочу взяти в роботу ось таку схемку від Dimensions. Це маяк. В мене це схема скачана з інтернету, і мені не соромно. На ось такому етапі в мене цей проект. В мене вишито підніжжя. Давайте я ось так буду намагатись показати підніжжя маяка. Я вже дійшла до однієї сторони. Починала з центру, бо мені не хотілося вищитувати, де буде в мене нижній куточок.
Щось мені дуже-дуже захотілося, і був якраз підходящий день, щоб вишити на бажання. Тому я розпочала зсередини, тепер ось дійшла до краю і хочу спуститися вниз, ось тако, донизу, і почати вже з привичного для мене куточку. Не дуже я полюбляю схеми з повною зашивкою починати з центру. Якщо це авторська невеличка схема, то це да. А коли це схема доволі така велика, то мені краще з куточку починати. Вишивається, ну, як дім, трошки складно для мене, тому що велике складення ниточок. Але нічого, справимося. Головне мати з собою нитковдівач, бо це ж нереально засунути в маленьке вушко 26-ї голочки ті 6 ниточок, це не 6, а 5. Тут, здається, 5 ниточок найбільше складення. Так, розміри 43 на 30, 46 кольорів, із них бленди. Вишиваю ниточками аеро. Як завжди, в мене ось така організація, в такому боксі, нічого не змінюється. Ось кольори чудові. Я навішую по одненькій пасмочці, далі додаю, якщо треба. Якщо колір закінчився, то я просто зматую його і все. Ось, не знаю, буду я вишивати пару днів чи тільки сьогодні. Взагалі хочу продумати свою ротацію, бо мені якось оце по одному дню наче й цікаво, а наче й не дуже хочеться стрибати туди-сюди. Я подумаю про ротацію. Потім, після того, як зніму вже відео про всі свої початі проекти, і тоді вже я розкажу про ротацію, яку я надумала. Покажу вам трошки пізніше, що в мене навишивалося. Я ж кажу, не знаю, день-два це буде, тому що я сьогодні прийшла з доби, мені дуже хочеться спати. В очі наче піску насипали, дітвора просить млинців, а не щоб мама поспала, тому не знаю, скільки часу піде.
Не знаю, але знаю одне, що буду переставляти п'яльця. Вони в мене ось такі, це бабусині п'яльця, це дуже старі. Вона в мене ще як жила в Казахстані, купляла їх. Я не знаю, ну, як вона казала, вони дуже модні. Але єдиний мінус, вони залишають ось такі плями. Ну, нічого, воно відіпреться, воно не страшно. Ось вони такі алюмінієві, тому це ж від алюмінію залишаються плями. Ось на оцьому, де застібка, з цієї сторони, воно... Але вони дуже добрі, мені дуже вони подобаються. Це для мене пам'ять. Добре, дівчата, до наступного включення. Потім я вже покажу, що в мене вийшло, але я знаю, точно знаю, що це буде чорний колір, і чорним я буду спускатися аж до сюди, до цього куточку. Я працюю над своєю українською мовою. Ось, скільки саме в мене вийде, я не знаю, але покажу вам трошки згодом. До зустрічі! Привіт, мої хороші! В мене вже неділя, і я до вас своїми просуваннями. Ось так в мене зараз виглядає робота. Я зняла п'яльця, щоб трошки краще було видно. Вибачаюсь, вона м'ята, але по-іншому не може бути. Просування невеликі, всього там 504 хрестики. Як я й казала, буду спускатися донизу. Зараз я десь ось тут знаходжусь чорним кольором. Нічого цікавого, ниточки товсті. Не можу підібрати слово. Трошки затовсті аеро, але нічого страшного. Все це пройде і буде в нас дуже красива картина. Мені подобається, як виходить. Ось, тому буду вишивати надалі. Сьогодні вже, мабуть, ні. Ось, а з завтрашнього дня вже в нас буде новий тиждень, нові роботи. Не нові, а інші роботи. Ось, а сьогодні я вечір хочу побути з сім'єю, Тому наразі ось такі скромні-скромні просування. Тяжко йде мені ця робота, чомусь як я за неї сідаю, так мене або постійно відволікають, або щось мені не здоровиться і якось не хоче моє бажання швидко здійснюватися. Але нічого страшного. Нічого страшного, я поборю це в собі і все одно ця робота буде вишита. Дякую за те, що дивилися мій канал. В коментарях пишіть свої побажання, ставте лайки, дизлайки. Ось, можливо, буде у вас якісь ідеї, яке відео зняти, то пишіть. Будемо вливатись в роботу, як кажуть. Вибачаю за свою українську мову, не досить досконалу, за роботи м'яті, але по-іншому ніяк. Війдемо в колію, я думаю, і все буде в нас гаразд. Мирного неба! Слава Україні!